Я в Кіглиці родилась, бо це моє село. У школу тут ходила, ну це було давно. Тут жили тато й мама, мої брати й сестра і вся моя рідня. Вони пороз'їжджались, в селі осталась я. Ми мало спілкувались, у кожного діла. Батьків моїх не стало, братів теж нема. Остались ми з сестрою, як птаха два крила. Я люблю Україну, її ліси і поля, її народ співучий, подібний солов'я. На нас напало горе, у нас іде війна, розрушила нам села, розрушила міста. Я хочу перемоги, я хочу миру всім, щоб всі щасливо жили на цій святій землі.